Уставай же, брате, настала та днина, коли нам ся об'явила дивная новина. Якщо ваша ласка, пустіть нас до хати, ми будемо по-українськи вам колядувати. А ми сеї ночі не спали на голос, як почули по всім світі український голос. Українська пісня, то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синя жовта хата. Сивий кожух, чорна шапка, синя жовта хата.
Люди, двері відчиняйте, нас колядників приймайте, маєм звістку у яскині, сам Христос родився нині.
Ця новина пресвята сколихнула стомлену планету. І йдуть, і йдуть всі люди до Христа, залишивши всі земні тенети.
І до України лине новина, вже народила Марія сина, сяє над краєм зірка врочиста, над Україною рука пречиста.
Христос ся рождається, звістка лунає по цілому світі, по селах і селах.
Славім Його, люди, і радість нам буде, і зійде над світом наш зоряний час.
Щось нечуване в природі, сталося яке диво, гей то чари, чи щось лихе, всюди нас водило.
Збилися ми геть з дороги від свого стада. Така темна нічка стала, ой, тризна то рада.
Мусим тут заночувати, ним зоря засяє, лачно далі йти дорогу, як ся блуд чіпає.
Ну же, брате, час почити.
На добраніч, спим щасливо.
Ангели на небі пісню співають, що Христос родився, всім сповіщають.
Що за голос, що за спів, се не є то людський глас. Гей, пробуджуйтесь, бо, може, на суд Божий кличуть нас.
Явища якісь чудесні, спів то знов явління, то вогнем сіяє ясним небо край склопіння.
Видно, Бог йде світ карати і знаки зсилає, що аж страшно, лячно стало, серце завмирає.
Не бійтеся, а потіштеся, де осяйно блистить дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю, що велике чудо стало серед нас. Народився в Вифлеємі Христос Спас.
Усі спішіть до нього, до Господа малого, і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Для Господнього дитятка ми взяли біле ягнятко та й пустили звіт дорогу поклонитись Христу Богу.
Гляньте, гляньте, хтось іде і, напевно, про це диво новину несе.
З кінця в кінець землі йдемо. Ми, славні владики, де народився небесний цар, у славі великій.
Це йдемо поклонитись, йому честь віддати, Божого Сина і Матір його привітати.
Ми йому дари несем коштовні, знак подяки, шани і любові.
Спішимо зложити щиро
золото,
ладан
і миро.
Тільки одному Богові відомо, як давно ми вирушили з дому, подолавши довжелезний шлях по пустелях, горах і морях.
Нас вітри і бурі не лякали, а тепер, здається, заблукали.
Вас поведу через темряву ночі туди, де побачите вісті пророчі. Всіх, кого стрінете, радо вітайте, всім потребуючим допомагайте. Та бережіться недобрих і злих, заздрість злих темних людей і лихих. Бережіться, минайте ви їх.
Я чорт сатана із пекла родом, хоч сам буваю між народом. Усі затямте, ти, ти і ти. Страшні діла вирішують чорти. Були чорти і є чорти при владі, ми депутати у чортячій раді. У чорних справах дуже є старанні, а головне, чорти недоторканні. Без ліку війська, зброї тьма, у наших силах потойбічних іде жорстока боротьба основ всесвітніх історичних.
Ану всім струнко, це наказ. Уже цар Ірод іде до нас.
Ірод, цар, мій давній колега, завжди допоможу, де буде треба.
Алло?
О, чортяко, друзяко, давно я тебе не чув. Видно, важливе щось, якщо ти до мене прибув.
Іроде, царю, маю погані вісті, гості непрошені у місті. Вони хочуть знайти Месію і вірять, що народився цар світу. Несуть йому золото, щедрі дари, мусимо їх спинити, щоб не було біди.
Я гостей непрошених миттю зупиню, зітру в порошок, розтовчу, це мені по плечу. Щоб добре мене пам'ятали, інших царів собі не шукали. Я цар Ірод, сила грізна, очі гострі дальнозоркі, наймудріший, найстрашніший, повелитель світу гордий, спокій посух в моїм краї, моє військо найсильніше, ліси, гори, нафту маю, і в страху весь світ тримаю. Ненавиджу вільнодумних і завзятих, непокірних і крилатих. Слава і честь вам тут, царі, на іудеївській землі, гостями будете між нами.
Спасибі вам, але ми поспішаємо.
Чим немовля заслужило такої слави, що ви, панове, покинули державні справи?
Нам мудреці віддавня віщували, що прийде у світ дитя, а з ним начало нового царства, правди, доброти. І ми йому дари схотіли вознести.
Я думаю, потрібно повертатись. І пастухи шукають теж царя. У вас єдиний цар поки що я. У вас он не початий край роботи. І щоб я не чув про спротив.
Все так не буде. Є такий закон, що сповнює надією народи, і похитнеться під тобою трон, і новий цар людей за муки нагородить.
Воїни вірні, гостріть мечі, беріть стальну зброю, і той наказ виконуйте, що скажу. Усіх дітей велю я без розбору, рубати, різати, душить, щоб не міг сей більше цар Месія жить.
Шука Месію Ірод в Палестині, і ллється кров, як навесні вода. Так падає дитина по дитині, як з дерева роса тремтячая спада.
А Марія з немовлятком, як маленьким янголятком, утікають з того краю, Бог спастися помагає.
Усе небо червоніє, і земля палає, не одна Рахиль вкраїнська в розпачі ридає.
Тихше будьте, що за шум, навіть Ірод вас почув.
Усунемо царя, допоки він малий. Гей, смерте, виручай, наказ послухай мій. Іди серед людей, косою замахнися і знищи всіх дітей, хто тільки народився.
Я нікому не корилась, не корюся. Монархиня всього світу, я цариця суща, і царі, і князі, всі підвладні мені.
Та як ти смієш? Як що ти таке кажеш? А твоя, смерте, місія тоді яка?
Я людей, які вмирали, у царство Боже проваджала. А тепер, дивлячись, як гинуть тисячі, як відходять молоді герої, як плачуть діточки малі, моя душа в розпуці від розбою. Бивайте заради влади, через лість усіх, хто став вам на дорозі. Той за ідею, той за кишеню, ідете та йдете землею моєю. Війна то є пекло страшне на землі. Дивитись нестерпно навіть мені.
О, Іроде, страшний скажений кате, і я не можу більше вже мовчати. За що ти хочеш знищити дитину і заливаєш кров'ю Україну, що з ласки Божої на землю всю прийшла, спаси цей грішний світ і захистить від зла.
Я думав, ви мені служили, о слуги, слуги мої милі.
І не просися, Іроде, лукавий, поглянь, вже никне твоя слава, зникає сила, розлітається держава. Лукавить можеш всім, тільки не Богу, і вже вготована тобі дорога. Будеш в пеклі ти палати, за сплюндровану цю землю вражий супостат.
Твоє царство — це могили, що вкраїнську землю вкрили. Невинних дітей ти повбивав, та скоріш душу свою загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий.
Я думаю, ти зрозумів, що правди тобі не здолати, коли життя в ім'я Христа найкращі доньки і сини готові віддавати.
Пропади, нечиста сила, що весь світ заполонила. Час твій вже прийшов. Сьогодні мушу тебе взяти.
Ходім, ходім, мій царю, в пекло, там нам буде тепло, там ми будемо дружити, на тобі смолу возити.
Різдвяні свята, добрі люди, щоб коляда дзвеніла всюди. Спішімо в гості, брат до брата, щоб миром і добром сповнялась хата.
Всіх вас вітаємо нині, бо радість принесло дитятко в яскині. Хай Божа зірка нам завжди сяє, шлях до перемоги благословляє.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні допоможе нам здолати всю нечисть в країні.
Пішла слава з України по цілому світу, впадуть ідоли сумнівні, а ти будеш жити.
Піднімешся з руїн, країно наша, бо мужності такої світ не знав. За нами правда, за нами воля і сила духу, яку Бог дав.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру Бога в молитві, щоб щастям в кожнім домі розцвіло.
Запали своїм серце вогні, подаруй цей промінчик любові тим синам, що сьогодні йдуть в бій, захищаючи нас із тобою.
Хай у день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике нам звіщає. Святкуйте, радійте, Христос ся рождає.
З Новим роком, браті милі, в новім щастю, в новій силі. Радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братім і любов'ю відтепер йшов нам час.
І бажаю, що ми згідно, сміло, свідомо, свобідно йшли до спільної мети, в своїй хаті жить по-своєму, не кориться нікому, лад найкращий завести.
Літо, дай нам Боже хліба, щоб країна квітла, дай нам Боже.